Жорстоке вбивство Оксани Макар у дві тисячі дванадцятому році сколихнуло всю країну. Троє чоловіків не лише побили і зґвалтували вісімнадцятирічну дівчину, а й намагалися спалити її живцем. Резонансний злочин висвітлювався в ЗМІ та бурхливо обговорювався в суспільстві, піднявши питання боротьби з насильством над жінками, безкарністю та несправедливістю в судах. Telegraf U A нагадає деталі справи та розповість, де зараз вбивці. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. дев'ятого березня дві тисячі дванадцятого року в Миколаєві троє молодих чоловіків заманили Оксану Макар до квартири. Там вони зґвалтували її, а потім, оскільки вона кликала на допомогу, один з хлопців задушив дівчину. Після цього нападники втрьох пішли шукати місце для трупа, але коли повернулися, з'ясувалося, що Оксана все ще дихала. Тоді її задушили вдруге дротом. Замотавши дівчину в простирадло та дві наволочки, чоловіки винесли Оксану до будівельного майданчика та кинули в яму зі сміттям, яке підпалили. На той момент дівчина все ще була живою. Вранці десятого березня випадковий перехожий почув крики та знайшов дівчину в жахливому стані. Вона зазнала опіків третього-четвертого ступеню понад п'ятдесят відсотків тіла, проте встигла назвати імена своїх нападників. Лікарі швидкої госпіталізували її у важкому стані. дванадцятого березня Оксані ампутували руку, а за кілька днів, шістнадцятого березня, її перевезли до Донецького опікового центру. Попри зусилля лікарів та масову підтримку містян, які здавали кров, стан дівчини погіршувався. Медики повідомили про тяжкі ускладнення, ураження внутрішніх органів і двосторонню пневмонію. двадцять дев'ятого березня серце Оксани Макар зупинилося. Підозрюваних затримали наступного дня після скоєння злочину, але двох відпустили під підписку про невиїзд. Тоді ж місцеві журналісти повідомили, що один із відпущуваних підозрюваних – син колишньої голови Єланецької райдержадміністрації, а другий нібито син колишнього прокурора Центрального району Миколаєва. Слідство встановило, що напад був заздалегідь спланованим. Трьох фігурантів справи Євгена Краснощока, Максима Присяжнюка та Артема Погосяна визнали винними у груповому зґвалтуванні та спробі вбивства. п'ятнадцятого березня на мітинг проти беззаконня і на підтримку Оксани Макар у центрі Миколаєва зібралося, за даними ЗМІ, від двох до десяти тисяч осіб.
У ці дні ж аналогічні мітинги та протестні акції відбулися в Одесі, Києві, Харкові, Донецьку, Львові, Луцьку та Сумах. Лише після хвилі громадських протестів підозрюваних повторно заарештували, а тодішній президент Віктор Янукович доручив генеральному прокурору Віктору Пшонці взяти розслідування справи під особистий контроль. Поведінка обвинувачуваних у суді викликала обурення. Вони вели себе зухвало, а Краснощок навіть аплодував під час виступів свідків. За рішенням суду Євген Краснощок отримав довічне ув'язнення, Максим Присяжнюк – п'ятнадцять років позбавлення волі, а Артем Погосян – чотирнадцять років позбавлення волі. Станом на сьогодні всі троє злочинців відбувають покарання у різних установах. Євген Краснощок досі перебуває в Миколаївському СІЗО. Проте готується його етапування до колонії максимального рівня безпеки. Він неодноразово намагався оскаржити вирок, заявляючи про нібито тортури під час слідства. Максим Присяжнюк відбуває покарання в колонії Запорізької області. Завдяки закону Савченко його термін скорочено, і він може вийти на волю вже у дві тисячі двадцять шостому році. Артем Погосян наразі перебуває в колонії, ймовірно, на Дніпропетровщині. З урахуванням скорочення терміну він може звільнитися вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. Жорстоке вбивство українки сколихнуло Америку. В місті Шарлот у Північній Кароліні була зарізана двадцятитрьохрічна Ірина Заруцька. Громадянка України виїхала з сім'єю до США, аби втекти від війни, але загинула від рук місцевого жителя під час поїздки у метро. Ситуація вже набула неабиякого розголосу. Трагічну подію прокоментував Ілон Маск, Дональд Трамп-молодший, навіть сам президент Сполучених Штатів. Докладніше про всі деталі резонансного злочину далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Киянка Ірина Заруцька переїхала до США в серпні двадцять другого року разом зі своєю сім'єю, мамою, братом і сестрою, пише Обозреватель. Судячи зі сторінки дівчини в LinkedIn, в Америці вона шукала роботу кухаря або помічника кухаря. В Україні працювала барменом у магазині «Бірмаркет». Також Ірина навчалася в коледжі будівництва та дизайну за спеціальністю реставрація предметів мистецтва і навчалася керуванню автомобілем. Родина загиблої повідомила, що вона була талановитою художницею, любила створювати скульптури, а також еклектичний одяг, який відображав її яскраву натуру. Свої роботи дівчина дарувала рідним та друзям. У США Ірина швидко адаптувалася, навчалася в коледжі, де вивчала англійську мову, працювала в магазині одягу та в мережі ресторанів швидкого харчування. У майбутньому Ірина мріяла стати асистентом ветеринара. Дівчина дуже любила тварин і часто допомагала сусідам вигулювати їхніх домашніх улюбленців.
За інформацією ЗМІ, загибла перебувала у стосунках з молодим чоловіком на ім'я Стас. Разом з друзями вони полюбляли проводити час на природі. Вбивство Ірини Заруцької сталося у місті Шарлотт у Південній Кароліні. Близько двадцять другої нуль нуль дівчина зайшла у вагон метро на станції Іст-Вест-Бульвар. За лічені хвилини чорношкірий чоловік, що сидів позаду неї, дістав розкладний ніж і наніс жертві три удари в область шиї. Від отриманих травм дівчина померла на місці події. Як видно на ролику, оприлюдненому у Нью-Йорк Пост, ні до, ні під час нападу жертва із вбивцею жодним чином не контактувала. Наразі невідомо, що стало причиною такої агресії з боку чоловіка. Підозрюваного оперативно затримали і звинуватили у вбивстві першого ступеня. Ним виявився тридцятичотирьохрічний Декарлос Браун-молодший. Згідно з судовими протоколами, отриманими виданням The Post, Брауна з дві тисячі одинадцятого року кілька разів заарештовували за тяжку крадіжку, пограбування із застосуванням небезпечної зброї та погрози. За даними дабл ю ес о сі ті ві, він є бездомним і вже відбув п'ять років ув'язнення за пограбування із застосуванням смертельної зброї. За даними ЗМІ, ймовірний вбивця також має відкриті обвинувачення за нецільове використання системи дев'ять один один. У січні двадцять п'ятого року Браун звернувся до правоохоронців і повідомив, що хтось начебто вживив в його тіло штучний матеріал, який контролює, коли він їсть, ходить і розмовляє, пише Шарлотта Обзервер. З огляду на цей факт можна припустити, що нападник мав проблеми з психічним здоров'ям. За повідомленням Посольства України в США, відомство перебуває на постійному контакті з компетентними органами, детективом поліції, який проводить розслідування справи, а також матір'ю загиблої. Справа перебуває на контролі дипустанови. Факт вбивства чорношкірим чоловіком білої жінки поставив на вуха американських ультраправих коментаторів. Так, політична оглядачка Ліз Віллер написала в Ікс, що вбивства темношкірих білими зазвичай викликають цілу хвилю повідомлень у топ-медіа, тоді як вбивство Заруцької було проігноровано ЗМІ. Як приклад, вона проаналізувала сайт The New York Times. На її повідомлення відреагував Дональд Трамп-молодший, який переважно виступає з критикою України. Син президента США зробив репост допису Віллер, зазначивши, що, цитуємо, «Усі клоуни з прапорами України в біо теж мовчать з приводу вбивства киянки». Своєю чергою американський мільярдер Ілон Маск теж мовчати не став. Він зробив репост кількох повідомлень, в одному з яких було проаналізовано сайт Associated Press на предмет згадок про вбивство українки.
Маск закликав засуджувати прокурорів та суддів, які допускають вбивства, зґвалтування та пограбування. Крім того, Маск зробив репост допису правого коміка Амірі Кінга, в якому той наводить статистику щодо кількості нападів темношкірих громадян на білих і навпаки. Виходячи з неї, афроамериканці скоюють злочини проти білих значно частіше, попри їх меншу кількість серед населення. Дану тенденцію Кінг назвав полюваннями. Вбивство українки прокоментував і сам президент США Дональд Трамп. У своїй соцмережі Truth Social він написав, що подивився жахливе відео з прекрасною молодою українською біженкою, яка приїхала до Америки, щоб уникнути наслідків жорстокої війни в Україні. Він зазначив, що на дівчину напав психічно неврівноважений божевільний і відомий злочинець, якого затримували та відпускали чотирнадцять разів. Щоправда, навіть тут республіканець не втримався від приплітання до ситуації своїх політичних опонентів. Якого біса він їздив потягами та ходив вулицями? Таких злочинців слід ув'язнювати. Було очевидно, як кров цієї невинної буквально капає з ножа вбивці, і тепер її кров на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей до в'язниці, написав Трамп. На повідомлення про смерть Ірини Заруцької відреагували й у громадському коледжі Роуен Кабарус, де дівчина навчалася з дві тисячі двадцять третього по двадцять п'ятий рік. В закладі зазначили, що викладачі були вбиті горем через смерть колишньої студентки. Українська візажистка Уляна Козловська також написала у своїх соцмережах, що працювала з Іриною Заруцькою як із моделлю. Вона зазначила, що дівчина була прекрасною людиною і талановитою художницею. Після смерті Ірини на сайті GoFundMe з'явився збір на суму двадцять тисяч доларів на підтримку сім'ї загиблої. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.